Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Вже готова показати вам свої новенькі знахідки. Була я у багатьох магазинах, у різних магазинах. В основному це, звичайно, як завжди, буде мережа магазинів Євро Секонд-Хенд, але зовсім трішки також буде Планети Секонд-Хенд. Заходила я в різні дні. Ось це, до прикладу, я знімала в дні знижок. Зайшла буквально на десять хвилин, придбала дві речі. Перша знахідка – це ось ця оверсайзна футболка від бренду кос. Мені дуже сподобався її колір, але ви бачите, була тут пляма. Забігаючи наперед, говорю, що вона вивелась. В принципі, я, тут я не пошкодувала про придбання. Річ дійсно варта уваги. І друга покупка – це топ, віскозний, щільний, трикотажний. Він, ви бачите, йде з такими стразами, це Zara. Він такий у форматі водолазки. Новенький абсолютно має стан, є ще там пломба від бірочки. Його придбала, розмір це S. Наступний магазин – це вже оновлення товару. Я була на самому відкритті магазину. Не скажу, що придбала багато, але дещо, дещо цікаве було, тому давайте дивитися. Перший взяла ось цей кардиган, роздивитися поближче. Одразу ви бачите, в око тут кидається ось цей логотип, який нагадує бренд Lacoste. Але ця річ – це не оригінал. Як виявилось, тут немає ніяких взагалі бірок. Ну і на дотик тканина не натуральна точно. До того ж, тканина сама вже скаталась, хоча, погодьтеся, модель цікава. Ось цю річ я придбала, це такий гольф в рубчик, він від бренду Maison Scotch. Він був у новенькому стані, йде у розмірі S, складається зі сто відсотків віскози. Знайшла його на сайті, він зараз зі знижкою коштує сімдесят шість фунтів, це приблизно три з половиною тисячі гривень. Далі дуже мені сподобалась якість ось цих штанів. Тут у складі є п'ятдесят п'ять відсотків вовни, решта віскоза. Вони дуже приємні на дотик, бренд цей мені не знайомий, я погуглила їх ціни. Середня ціна на штани сто шістдесят євро.
Дуже хотілося їх придбати, але не придбала саме через стан. Стан самого полотна чудовий, а от в зоні талії на поясі там вже дуже розтягнута була резинка. Саме це і видає те, що все-таки в носінні вони були і достатньо немало. Ось цю блузочку від Mango теж не придбала, хоча тут стан і якість самої тканини були чудові, але щось мені тут не сподобалось, не захотіла просто брати. Ось ця сукня від німецького достатньо дорогого бренду була, ви бачите, дуже вже пом'ята, була вся в плямах, але мені здається, всі ці дефекти виправити можна, плями відіпрати. Єдине, вона мала дірочки. Хотіла теж її дуже придбати, але саме вчасно помітила ті дірочки, тому добре, що не взяла. Мені сподобалась її довжина, колір базовий, хороший, ну і склад просто розкішний, це сто відсотків вовна мериноса. Ось цю сукню я придбала, це французький дуже відомий бренд Sisley. Раніше частіше зустрічались мені від них речі, зараз рідко бачу. Ця сукня, вона в квітковий такий насичений принт, вона віскозна, йде у розмірі приблизно ес. Довжина у неї трошки вище коліна, рукава три четверті, ви бачите, вони мають зав'язки, робляться ще меншими. В принципі, на мене сукня сіла непогано. Там всі бірочки зрізані, тому розмір важко сказати який, але мені здається, це такий ес ем, бо вона має сидіти ось так ось вільно, в принципі, як на мені. Наступна сукня, я теж її придбала. Це британський дуже відомий бренд Ted Baker. Це така трикотажна майже максі сукня, вона така різнобарвна. Мені дуже сподобались її відтінки, сподобалась щільність тканини, те, як вона виглядає на тілі. Звичайно, враховуйте те, що вона на мене завелика, тут по бірочці розмір вказано чотири. Якщо подивитися по таблиці бренду, то це розмір L. Тканина тут дуже добре тягнеться, тому мені здається, що навіть на ікс ель має підійти. У складі тут сто відсотків віскоза, дуже приємна якість, стан нової речі. Я думаю, в носінні ця сукня не була. Вона досі представлена на сайті бренду, вона зараз на знижці і коштує двісті шість доларів зі знижкою. Це приблизно сім з половиною тисяч гривень.
Також приміряла ось таку подовжену теді шубку. Мені, в принципі, сподобалось, як вона сіла, по розміру мені чудово підійшла. Більше, звичайно, мені подобається, як вона виглядає саме в розстібнутому вигляді, але, в принципі, і так, і так непогано. Це недорогий мас-маркет бренд Primark, але зроблено, в принципі, непогано. Звичайно, що не натуральна тканина, але, в принципі, для такої речі це нормально. Вона була достатньо важкою, до того ж мала плями, також була порвана підкладка трохи, тому я хотіла дочекатися знижок, хотіла трошки пізніше її придбати, але, на жаль, так і не потрапила більше в цей магазин, тому ця річ мені і не дісталась. Ну і ще в цьому магазині того дня я придбала дві дуже якісних сорочки. Перша від бренду Calvin Klein, вона просто ідеальний мала стан, котонова повністю, має на грудях логотипчик, сідає, в принципі, вільно. Мені подобається, як на мій розмір вона виглядає, як сіла. Я такі речі дуже люблю. Цю собі не залишу, вона відправляється в мій інстаграм-магазин. Собі залишу трошки іншу, теж дуже класну, покажу її трошки пізніше. Ця гарно сяде на розмір ес ем. І теж чудово на ес ем підійде ось ця сорочка. Вона від бренду Ralph Lauren. По розміру вона така ж приблизно, як і попередня, теж зі сто відсотків котону складається. Вона, на жаль, у трошки гіршому стані. Ви бачите, є дві невеличких плямки внизу. Вони, на жаль, повністю не вивелись після прання, але трошки посвітліли. Подобається, як вона сіла, як вона взагалі пошита. Купу різних поєднань з такими речима можна придумати. Це база, база, якої ніколи не буває багато.
Трошки планети секонд-хенд покажу. Дивіться, що бачила на люксі. Взагалі у чудовому стані була ось ця сковорідка. Вона така достатньо маленька, максимум туди, мені здається, влізе одне яйце. Вперше щось подібне бачу у таких магазинах. Не купувала її, просто вам показую. В цьому магазині я придбала ось таку сукню. Вона була на звичайному відділі. Це сукня футляр. Це англійський бренд Karen Millen. Дуже люблю цей бренд саме за подібні речі. У них завжди такі дуже жіночні фасони. Вони ідеально завжди сідають на фігуру, вдало все підкреслюють. Ця сукня – це зовсім недавні колекції бренду, десь двадцятий рік. Її досі можна придбати на сайті, зараз вона на знижці, коштує сто десять доларів, приблизно чотири тисячі гривень. Вона представлена у двох відтінках – кемел та ось такий темно-синій. По розміру вона чудово на мене підійшла, лише трошки, мені здається, завелика в грудях, можна додати або якусь придумати защіпку туди, щоб воно краще трималося. По бірочці розмір ю кей вісім, це ікс ес ес. Заміри я, як завжди, вкажу, тому кому цікаво, переходьте на мій інстаграм-магазин, підписуйтесь. Більшість речей і взагалі вся необхідна інформація буде там опублікована. Ще у цьому магазині, але вже на люксі, я придбала ось таку прикрасу. Вона легенька, не заважила багато, дуже мені сподобався її дизайн. Вона виконана з натуральної шкіри. Вгорі йде як чокер, знизу має кілечко. На металі вказано Freedom, що означає свобода. З планетою все, переходимо в Євро Секонд-хенд на ранкове оновлення товару. В мій улюблений магазин. Як бачите, взяла багато чого, будемо роздивлятися. Покупок того дня було дуже багато. А перше, що покажу, це ось такий топ від бренду Zara. Я його придбала. Він був у чудовому стані, у розмірі ікс ес, складався зі сто відсотків віскози. Мені сподобалась щільність самого матеріалу, те, що є резинка позаду, він гарно фіксується на тілі і його можна носити взагалі без бюстгальтера.
Наступна – це ось така сорочка для сну. Вона була у чудовому стані, звичайна бавовняна. Мені вона сподобалась, але так як речей того дня було багато, я надала перевагу іншим. Ось цю сукню сарафан від бренду Mango я придбала. Вона з дуже якісної тканини виконана, має у складі п'ятдесят п'ять відсотків льону та сорок п'ять відсотків віскози. Вона дуже вільний має крій, чудово підійде на літо, на жарку погоду. Це розмір ел ікс ель, вона по замірах достатньо об'ємна, має сідати вільно. По боках вона має два розрізи, ніжки можна буде оголити, показати. Чудовий стан, ну, взагалі без дефектів. Наступною покупкою я дуже задоволена, хоча, зізнаюсь вам, я вагалась брати чи ні цю річ. Справа в тому, що це вінтажний жакет, він складається зі стовідсоткового шовку, і він мав забруднення, це навіть не плями, а він просто, я думаю, забруднився різною пилюкою, саме під час, можливо, перевезення, можливо, від часу, можливо, від інших речей навіть. Я боялась його прати, так як це стовідсотковий шовк, але у мене все вийшло, я довела його до ідеального стану, освіжила його пранням і дуже задоволена тим, що вийшло, задоволена тим, як він сідає на фігуру, як він взагалі виглядає. Розкішна, елегантна річ, вона з історією, дійсно для справжніх поціновувачів подібної краси. Цей жакет йде на розмір приблизно ес ем, застібається він на один гудзик, якість має просто розкішну, це німецький бренд. Подібні жакети вінтажні, я подивилася, можна знайти на різних сайтах продажів і коштують вони дійсно немало. Це приблизно вісімдесяті роки. Зроблена ця річ ще в Західній Німеччині, тобто точно не пізніше дев'яностого року. Річ, якій більше тридцяти років. Збереглась вона просто чудово. До речі, прала я його у пральній машинці, але на делікатному режимі, і з ним все чудово.
Наступна знахідка теж мене дуже порадувала, це шовкові штани. Це люксовий бренд Armani, а саме його лінійка Armani Collezioni. Це дифузна лінійка, перехідна, вона займає проміжну ланку між компаніями люксового сегменту та більш бюджетними масовими лінійками бренду. Тобто ця лінійка, вона десь посередині знаходиться. Додаю для вас ціни на цю лінійку, дуже небюджетно, навіть в БУ речі дуже цінуються. Штани я для вас приміряла, але враховуйте те, що я їх позаду защепила, бо на мене вони дуже великі і в поясі, і по довжині. Розмір це десь приблизно ел ікс ель, можливо, навіть більше ікс ель. Того дня я придбала ще одні штани приблизно такого ж розміру. Вони теж у складі мають шовк, його тут п'ятдесят п'ять відсотків, решта льон, просто розкішний склад. Ці штани від британського бренду Єгер, схожі по фасону, але щільніші і трошки йдуть звужені донизу, трошки вкорочені. Вони мають защіпи, мають кармани. Якщо ви помітили, є тут навіть наклеєчка на бірочці, тому, можливо, їх навіть жодного разу не прали навіть. Звичайно, чорний колір камера засвічує дуже, але повірте моєму досвіду, вони просто розкішні і стан у них дуже-дуже хороший. Ось це та сорочка, про яку я вам говорила на початку відео. Я залишаю її для себе, вона дуже цікава. Ви бачите, вона виконана ніби з різних клаптиків тканин, вона котонова. Як новенька по стану, це Tommy Hilfiger, оригінал, якість просто розкішна. Мені дуже подобається, як вона на мене сіла. Я дійсно дуже люблю подібні речі, часто навіть чоловічі сорочки ношу. Це, як на мене, виглядає дуже стильно.
Ось ці штани я продала у своєму інстаграм-магазині одразу ж через сторіс. Це піжамні штанці, вони у новенькому стані, просто без магазинної етикетки. Клієнтка залишилась дуже задоволеною. Ще з піжамок придбала ось такий комплект. Це Victoria's Secret. На жаль, у складі тут сто відсотків поліестер, але я все одно вирішила її взяти, бо мені сподобались кольори, дизайн в цілому. В носінні ці речі були, там є нюанси, але дірочок чогось такого значного немає. Дуже сподобалась мені ось ця міді-спідниця від бренду Zara. Вона віскозна, максимально легенька, на літо була б класною, але я її не придбала через дефекти, там біля замочка були дірочки. Ось цей светрик повністю вовняний, це Benetton, теж не придбала його. Він був дуже колючий, навіть на дотик, просто не вдягаючи навіть його. Неприємний взагалі, хоча якість і стан хороші. З кашемірових речей був ось такий джемпер, у нього класний колір, але стан не дуже, ви бачите ковтунці, і це такі ковтунці, які вже не варто виправляти, до того ж тканина тут вже тускла, кольору майже не лишилося, його вже зносили. Ось ця сорочка мене дуже порадувала, це хороший датський бренд. Не часто його бачу, але як бачу, стараюся купувати. Ця сорочка повністю льняна на сто відсотків, вона у чудовому стані, підійде на розмір ем ель. На мені теж, в принципі, непогано, я б сказала, виглядає, тому можна, ви знаєте, як оверсайз взагалі носити на різні розміри. вісімдесят євро приблизно коштує подібна сорочка на їх сайті, це приблизно три тисячі гривень. Ще була ось така цікава сорочка, мені її принт дуже сподобався, це трошки такий, мені здається, невеличкий вінтаж від бренду Marks енд Spencer. Вона віскозна, не пам'ятаю, чому я її не взяла, здається, саме через тканину. Це хоч і віскоза, але це неприємна віскоза, вона трошки навіть колюча.
Ще ось така сорочка була, теж від Marks енд Spencer. Вона льняна, але були плями, тому я її одразу ж відклала. І ось цю теж не придбала, це Zara, сподобався її принт, але це поліестер. Ось ця просто розкішна шовкова блуза, це Hugo Boss, але теж її вже зносили. Плямки, мені здається, вивелись би, але вона мала ще й купу зачіпок. Ну і жовті пахви – це класика для подібних речей. Ось цю блузочку, маєчку я придбала, це J Crew, і вона абсолютно новенька, ще з магазинними навіть бірочками. Чудовий має стан, немає навіть ні однієї зачіпки, ви бачите, тканина така достатньо тоненька, вона легенька, приємна до тіла, склад розкішний, тут п'ятдесят сім відсотків котону та сорок три відсотки шовку. Розмір це еска. І ось цю сорочку теж купила, вона біленька, але у чудовому стані, немає ніяких плям, нічого такого. Вона на сто відсотків льняна, це Zara, розмір S, але вона більшомірить і краще буде на М-ку, навіть невелику L-ку. Хоч і проста, але мені подобаються ці вишиті елементи, трохи відходить в такий е, рустикальний стиль, в цілому мені дуже подобається. Останнім часом я б сказала, що зустрічається дуже багато взагалі новеньких речей, стокових речей, які ще навіть з магазинними бірками потрапляють до секонд-хендів. Цього разу ще знайшла ось таку абсолютно новеньку річ, це такий подовжений жакет, легеньке таке літнє пальто. Воно від бренду Zara у розмірі S. Було на знижці, його кінцева ціна у магазині тридцять євро, приблизно тисяча двісті гривень. Не придбала його, бо важке в перший день. Ну і склад, здається, там не дуже був, точно не пам'ятаю. А, показала п'ятдесят відсотків котону, було п'ятдесят відсотків поліестеру. Були цікаві того дня сукні. Перша ось така, вона віскозна. Мені дуже сподобався її колір, її принт, дрібненькі ромашки на зеленому фоні, дуже гарно виглядає. Класна тут довжина, вона вгорі така вільна, на талії фіксується і теж вільна донизу. Це розмір L, хотілося дуже її придбати, але не придбала саме через стан, вона трошки вже була поношена.
Ось ця сукня навпаки, вона у новенькому стані, взагалі немає ніяких слідів носіння, тому, звичайно ж, я її купила. Вона дуже по фасону схожа на попередню, але має трошки інший дизайн. Вона яскравіша, ви бачите, є стрази, є різні цікаві елементи. Вона яскрава, привертає увагу. В цілому вона мені дуже сподобалась. Сідає вона теж дуже класно, вдалий фасон, може підійти на різні розміри. Це теж сто відсотків віскоза, ніякий це не бренд, але вироблена вона в Італії. Від Massimo Dutti була ось така тепленька оверсайзна сукня. Вона була як новенька, але якість мені її взагалі не сподобалась. Вона мала невеличкий відсоток вовни у складі, але на дотик відчуває, відчувалось, що взагалі сукня не натуральна. Хоча я люблю цей бренд і зазвичай він виробляє якісні речі, але ця річ мені взагалі не сподобалась. Ось така ще водолазка була, вона від Ralph Lauren, вона теж має змішаний склад, віскоза, нейлон, котон, вовна та ще домішки. Стан тут не дуже, але я цю річ все ж придбала. Від Nike була ось така вкорочена футболка, топ такий, вона була в цілому у хорошому стані, але ви бачите, внизу мала декілька плямок. Я взяла її для себе, плями вивела і вже навіть встигла поносити цю, цю річ. Якість просто розкішна, у складі сто відсотків котон. Серед тепленьких речей придбала два светрика. Перший ось такий, дуже актуальний принт має у смужку. Склад тут змішаний, сорок чотири відсотки віскози, двадцять дев'ять відсотків вовни, двадцять один відсоток поліаміду та шість відсотків кашеміру. Фасон тут дуже класний, мені сподобалось, як він сів. Звичайно, він потребував трошки роботи, треба було прибрати невеличкі ковтунці. Зараз він просто засяяв, мені дуже подобається, що у мене вийшло. Розмір у нього невеликий, ікс ес ес, і підійде він на зріст до ста сімдесяти сантиметрів.
І другий светрик, він насправді дуже цікавий, це новий для мене бренд, це дизайнерський одяг. Дуже насправді цікаві у них речі, цей светрик ще, мабуть, найпростіше, що вони створювали. Це французька компанія, на їх сайті я не знайшла цін, але хочу вам показати деякі колекції, щоб ви змогли вловити стиль цього бренду. У них, до речі, дуже гарні літні колекції, але з літнього я жодного разу, здається, нічого і не зустрічала в подібних магазинах. Чимось мені їх речі схожі трошки на бренд Annette Görtz по стилістиці. Можете подивитися. Светрик цей має просто розкішний склад, сорок відсотків акрилу, тридцять відсотків альпаки та тридцять відсотків вовни. Стан у нього нової речі, я впевнена, що у носінні він не був. Він приємний до тіла, не колючий, сідає дуже класно, сідати має вільно, тому, в принципі, універсальний і може підійти на різні розміри. Ну і вже перед виходом вирішила заглянути в чоловічий відділ. Бачила ось таку сорочку Lacoste, вона льняна, на короткий рукав, дуже схожа на оригінальну, можливо, вінтажна. Трошечки вона вже втратила колір свій, тому, власне, її і відклали. Я теж не стала її купувати. Ось така сумка з покупками у мене вийшла, близько чотирьох кілограмів. Ще й вдалося взяти ось таку зручну, абсолютно новесеньку сумочку від бренду Primark. Буде мені для відправок, вона дуже вмістка.
Дивіться, я знімаю одяг, він на мене нападає. <laughs> Це жах. Том. Це жах.